Дня, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття знайомство з природним довкіллям. А тема нашого заняття — калина, символ України. Так, давайте прослухаємо з вами вірш.
Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу ВКраїни нема.
Калина й Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю за сприятливі умови для росту, а український народ шанує калину за гарну вроду та цілющі властивості. Існує легенда, звідки з'явилась в нашій країні калина. Давайте прослухаємо.
То було дуже давно. В одному селі жила чарівна дівчинка, яку звали Калинка. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Дай, думає, посаджу вздовж шляху якусь рослинку. Викопала тонюсіньке стебло та посадила. А щоб воно прийнялось, Калинка поливала його щодня. І деревце прийнялось, і розрісся великий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився і сів під кущем перепочити. Тут увесь кущ немов від сну стрепенувся, гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, а що воно далі буде? Осипався цвіт, і замість нього з'явилися червоні ягоди, як намисто виблискують. І диво, в кожній ягодці заховане зернятко, схоже на малесеньке серце. Прийшла Калинка до свого улюбленого місця і здивувалась ягідкам і зерняткам, а кущ нахилився до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко».
Отже, діти, з яким народним символом ми з вами познайомились? Так, вірно, це калина. Він є дуже важливим для нашого народу. Отже, дітки, на цьому наше заняття завершено. До побачення!